Друзі, всіх вітаю! Отже, божевільний диктатор розповів усьому світу, що Україну створив Ленін. Ну і якщо Україну створив Володимир Ілліч Ленін, то хто ж тоді створив Росію? І зараз ми з вами про це все поговоримо. Адже Росію створив наш український гетьман Іван Мазепа. Друзі, так, скандально, але неймовірно, слід просто подивитись під іншим кутом зору, що ж таке Росія сучасна і що таке Мазепа в контексті створення тієї самої Росії. Друзі, зараз з вами все коротенько розберемось. Наперед дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Це дуже цікава тема, тому мені цікаві ваші коментарі, як сприймаємо ми ту інформацію, яку зараз вам розповім. І, звісно, дякую за поширення та дякую за вашу фінансову допомогу. Хто хоче долучитись, спонсорство на Ютубі та всі е, лінки, карти, все в описі відео. Отже, з вами український історик Олександр Алфьоров. Починаємо. В першу чергу, що таке Московія і хто такий Мазепа в її історії? Почну з того, що Іван Мазепа походить з старовинного українського шляхетського роду. Так, десь, ну, принаймні, я розумію, вони під іменем Мазеп з'являються вже на початку першої половини шістнадцятого сторіччя, тобто тисяча п'ятсоті роки. Проте їхнє древніше походження ми на сьогоднішній день не знаємо. Але є тут одна загадка. Насправді Іван Мазепа користується гербом Курч, такий герб, який був притаманним для князів Курцевичів. І це є загадка, чи Мазепи не є насправді Курцевичами князями, які втратили свою лінію або по жіночій лінії, ми не знаємо. Що відбувається з Мазепою з його, <clears throat> в його дитинстві? Отже, закінчує Києво-Могилянську академію, далі він їде навчатися в Голландію, де навчається артилерійському майстерству, артилерія і Голландія. Зауважте, Голландія, на яку так потім рівняється Петро Перший. Після цього він навчається в Італії та Франції. Друзі, очевидно, що слід наголосити, що потім, коли він буде розповідати про Петру Першому про <clears throat> європейську державу, то він, звісно, розкаже наш Іван Мазепа і про те, що він був в складі величезної місії, яка їхала у Лувр до Людовика чотирнадцятого, короля Франції. І, зрештою, так само ми маємо зрозуміти, що Іван Мазепа отримав не тільки блискавичу, блискучу освіту, але він так от для рівня розуміння знав мови українську, польську, латину, грецьку, італійську, французьку, німецьку. Друзі, він опанував гру на різних музичних інструментах, так сам, власне, складав вірші, на яких він складав пісні, клав. Зрештою, Мазепа це був високоосвічений інтелектуал хорошого походження, хоча його при дворі польського короля, куди його батько відправив служити, На п'ять-шість років він там був. Все одно Мазепу визнавали, та ти не шляхтич, ти козак. Тому що от козацька натура і козацьке походження, власне, як і батько Мазепа був е, шляхтич, який козакував, і дід. Тому е, до Мазепи ставилися як до козака радше, хоча, ну, звісно, визнавали його шляхетське походження. Після цього двору королівського він потрапляє на службу до правобережного гетьмана, якого називали Сонце руїни тоді, це Петро Дорошенка. І одного разу його ловлять запорожці. Ну, надзвичайно складні п'ять тижнів в кайданику провів Мазепа тоді і одночасно, мабуть, з того часу він не дуже долюблює запорожців, як людей свавільних. Так чи інакше, від запоро-, від запорожців його все ж таки випрошує собі Самойловича, а перед тим Мазепа їде до Москви, ну, перевірочка на нейтральність. Чи буде він від правобережного гетьмана служити лівобережному. Все пройшло добре, і там в Москві він знайомиться з кількома людьми, князь Ромодановський, і важлива персона в його житті – це Василь Васильович Голіцин. Це князь, який став не ким іншим, як ну, цивільним чоловіком царевни Софії. І тепер, друзі, розв'язка, що ж таке Мазепа і Петро Перший. тисяча шістсот вісімдесят другий рік помирає Федор Алексєєвич Романов, тобто цар. У нього залишаються два братики і одна сестричка. Старша сестра Софія, яка з цим Голіциним, якого знає Мазепа, і з яким, якого Мазеп, Голіцин дуже сприймав за освіченість. І, окрім Софії, у Федора Олексійовича мертвого два братики. Іоанн та Петро. Іоанн дуже слабкий на здоров'я. Ну, так всі кажуть. Петро молодший, і, і відбувається така штука, що там же вони були начебто всі рідні брати-сестри, але матусі були різні у них. І так сталося, що, ну, починаються бунти, і, зрештою, одна частина починає саджати на стіл молодшого брата, мов Іван хворий, Софія не може бути, саджають Петра. Проте це відбувається колотнеча і, зрештою, призводить все до нормалізації, якщо можна сказати, московитів такої ж справи, як те, що Софія стає регентом, а Іван і Петро, вони стають, ну, майбутніми двома царями, хоча їх там миропомазують. Отже, і саме в цей момент Петро, Петрушечка, активненький, росте. Петро Перший народився в тисяча шістсот сімдесят другому році. Хто не знає, пізніший час потім до дня народження Петра Першого навіть підтасували дату народження Олександра Невського, коли вони вже в пізніший час робили культ Олександра Невського для Московії.
Отже, і саме в цей час Мазепа неодноразово буває в Москві, і до того, як Софію відправили в силочку, до того, як там все це розрулилося і Петро Перший став царем, Мазепа неодноразово бував в Москві з різними посольствами. І там Мазепа побачив Петро, молодий Петро, який, ну, скажімо, був шебуршунчик, йому не подобалося нічого московське. Він часто бував в цій Кукуївській слободі німецькій, де ходив до всяких дівчат різної поведінки, він п'янствував, він був такий. Але Петра, звісно, що, що тяготила його ця постійна належність до оці світу. Він розумів, бачив німецьку слободу в Москві, бачив німців. Хоча він, насправді, як то кажуть, в перші рази не любив німецькі плаття, намагався носити звичайний одяг, і він піддавався впливу цих бояр, ну, знаєте, яких там борода цей до коліна, з усіма цими поняттями місничества, коли він старший, тому що народився. І тут з'являється перед Петром Іван Мазепа. Іван Мазепа з'являється в усій красі, напарфумований, в класному вбранні, такий вусатий красень взяв, старосвітську бандуру заграв, щось показав. І хоча він, Мазепа ніколи не брав участі в п'янках Петра Першого, але він так вразив Петра, що той на нього дивився з відкритим ротом і не розумів, як можливо таке диво. Ну, а Мазепа розповідав про Францію, про Італію, про Голландію. І це, до речі, коли тільки Петро стане одно-, одноосібним царем, він відразу ж тоді поїде до Голландії дивитись про те, що йому Мазепа розповідав. Тепер, друзі, цей вплив можна сказати так, що Петра, Петро Перший називав Івана Мазепу в листуванні пан Гетьман. Ну, визнавав його суверенність, визнавав все це. І зрозуміло, що сам Петро нікого не називав з такими почестями. Вони не товаришували. Мазепа не сильно любив Петра, але Петро бачив в ньому, ну, власне, якийсь образ батька далекого. І це теж психопортрет, який нам треба розуміти. Саме Мазепа відкриває для Петра, що окрім цих блохастих бояр, в цих шапках, цими бородами, існує інший елегантний світ, ну, де, власне, миють руки перед їжею, де можуть не ходити і випорожнятися в куток при банкеті загальному. Все це Мазепа говорить Петру, розповідає. І Петро бачить, що насправді реформи в Гетьманщині йдуть, коли Іван Мазепа починає вкладати величезні кошти в Києво-Могилянську академію, в Чернігівські, Переяславські навчальні заклади. Одночасно він, це друк книжок, Мазепа вкладає величезні гетьман, е, гроші в цер-, церкву. Мазепа, ви знаєте, це десятки-десятки церков, монастирів, яких він піднімає, возвеличує. Для чого? Тому що нам зараз думається, ну, ми зараз люди світські, Часто думаємо, що церква – це там, де помолитися. Друзі, в той час церква – це інтелектуальний хаб, інтелектуальна майстерня, це паломники, і окрім паломників, це монахи, які їздять, спілкуються. Тобто це інтелект, вони сакралізують Гетьманщину. Іван Мазепа, коли об'єднує правий і лівий берег Гетьманщини, бо тоді Гетьманщина була розділена на правобережну Україну та лівобережну. І от, власне, Мазепа вже перед самою, самою цією спробою відновити незалежність в очах Петра створює величезну комбінацію. Подивіться, іде навчальна, гравюри випускаються, сакралізація влади. Мазепа навіть отримує титул князя. І от тоді у Мазепи, який правив близько двадцяти років, складається інша картина світу, яка промовляє наступне, що Мазепа створює, відновлює державу, яка мала назву Русь. І очевидно, що хоча офіційна назва тоді була Війська Запорозькі українські, проте саме за часів Мазепи оця от руськість, вона створюється як один з основних компонентів сакралізації держави. І московити тоді залишалися московити. Цар Петро був царем Московського царства достатньо. І зрештою Мазепа вже перед самою смертю, перед виходом проти Петра в військовому чині, він створює модель держави, яка б могла називатися, між іншим, і Русь, бо саме за Мазепи і відновлюється розуміння титулу Росія як грецька назва Русі, стара грецька назва Русі. Ну, ми говоримо на державу Осторейх, Австрія, так, а тоді греки казали на Русь Росіас, Росія. І зрештою ця модель була настільки побудована Мазепою елегантськи і круто, що з'являється просто перед Петром Першим постійний образ дуже цікавої історичної держави, з історичною нацією, своєю церквою, своїми інтелектуалами, своїми окрасами, своєю архітектурою, зрештою, козацьке бароко або мазепинське бароко. І саме це Петро дивиться, підглядає у Мазепи і відчуває, як він на цьому болотяних полях намагається щось зробити. Це ж розрив Петра, коли він приносить столицю до Санкт-Петербурга з Москви. Це і є оці от оновлення, які він не зміг зробити Петро в Москві, але він тягнувся. І зрештою, після смерті Мазепи проходить ще понад десять років, і в тисяча сімсот двадцять першому році Петро Перший проголошується вже імператором російським, всеросійським. І саме це допомагають робити, звісно, ті інтелектуали, там Прокопович, Яворський, це окрема тема, ті інтелектуали, які, по суті, заполонили всю московську державу. І проєкт Мазепи про відновлення цієї сакральної держави Русі переходить до, ну, до Петра. Чому історія з Мазепою важлива в контексті відновлення Русі саме в Україні тоді? І очевидно, що це б було, тому що Мазепа якраз починає свою політичну кар'єру у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, саме в той час, коли розгортається інша інтелектуальна справа, пов'язана з Іваном Виговським, Юрієм Немиричем, це Гадяцький договір.
згідно з якого, тобто Мазепа це з юності розуміє, згідно з якою на території Гетьманщини утворюється Велике князівство Руське, відновлюється. І от ця тема руськості – це те, що було завжди в політичній орбіті наших еліт. І саме це підглядає Петро Перший. І після смерті Мазепи, після того, як він повністю зміг свою владу закріпити і переміг у шведській війні, яка тривала двадцять один рік, саме тоді Мазепа, саме тоді Петро дозволив собі, насмілився забрати оцей проєкт, очевидно, Мазепи про відновлення Русі, Росії. І саме тоді, коли Петро вже позатикав рти нашим інтелектуалам і старшинам, когось били, когось просто тримали на ямах, чи їхні діти мали жити в Санкт-Петербурзі як такі заручники. Саме тоді, коли Петро зрозумів, що повністю поглинув весь силу опертя українських еліт, він тоді просто бере і модель Мазепи намагається накласти на ту німецьку модель, якою він почав керувати, тобто ці всі Санкт-Петербурги та все інше. Друзі, ось таким чином, до речі, підписуйтесь на цей канал і ставте вподобайки, поширюйте, коментуйте, друзі, цікава ваша думка з приводу цього неординарного моменту. Я зараз розкажу вам один секрет наостанок, про який, можливо, ви ніколи не чули в контексті Мазепи та грошей на тридцять секунд. І, друзі, ще раз підписуйтеся і дякую всім, хто донатить, хто допомагає фінансово в цей важкий час. Якщо хто хоче долучитися, є спонсорство в Ютубі і, звісно ж, картки в описі відео. Так от, друзі, більшість прибутків Івана Мазепи, Гетьманщини, в кінці сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття становили з продажу росіянам, перепрошую, московитам алкоголю, української горілки. І саме Мазепа за рахунок дуже-дуже делікатної такої справи, бо між Гетьманщиною та Московією була митниця, кордон митний, саме за рахунок величезних продажів їм, коли він спивав, спивав московську націю, з'являється подекуди наповнення бюджету на вісімдесят відсотків саме от цієї справи. За ці гроші Мазепа відновлював і церкви, і монастирі, і в цілому робив класні справи для української культури та, зрештою, планував собі очевидне відновлення князівства Русі. Адже не дарма він собі взяв і титул, і не дарма вся ця сакралізація Русі Росії відбувалася в його час. Друзі, з вами був український історик Олександр Алфьоров. До наступних зустрічей. Мені цікаво і ваші думки з приводу цієї, ну, погляду на ту історію. Хто ж створив Росію? Дякую всім, до зустрічі.